Так от, шановні колеги, в продовження теми про оплату роботи адвоката в безоплатній правовій системі та неймовірні статки замміністра юстиції, яка там десь наглядає за цим процесом, або керує, скажімо, іншими словами, от Севастьянової, зосереджусь зараз на е, тій проблемі, про яку говорив в попередньому зверненні, от, і виносив, як то кажуть, в друге питання. А саме в те, що а які ж терміни розгляду, е, скажімо, справи в, в судах? І, і яка проблематика в даному випадку випливає, що пов'язана з, якраз з цими розцінками. І от я спочатку говорив про затримання, ну, бо хотів притриматись, так би мовити, процесу. Затримання, вручення підозри, обрання запобіжного заходу, суд першої інстанції, апеляційний перегляд, касаційний перегляд і так далі. Так от зараз хочу тільки е, зосередитись за, взагалі на питання, а як же ж оці ціни в'яжуться з тою ситуацією, яка ну, існує в суді. На досудовому слідстві, ну, там все просто. Ну, там є один той слідчий молоденький, який там вирішує це питання, ну, в разі чого він збігає до начальника слідчого відділу, порадиться до колег. От. Ну, звичайно, там все якби і простіше. У нього розписано все там, навіть терміни його розписані, там досудове слідство два місяці або там рік, але ніяк не більше. А от в судах, е, в зв'язку з тим, що в новому кримінально-процесуальному кодексі отак прийняли отаку, скажімо, такий інститут процесуального кримінального права, як розумні строки, що аж ніяк не в'яжеться з менталітетом нашої судової системи, ми починаємо гальмувати. Але гальмуємо не ми, а гальмуємо, гальмує система. А ми, адвокати, в зв'язку з тим, що безоплатні, просто вимушені, ну, отак задармака працювати. Бо ж навіть оті розцінки, які закладені в калькуляторі, я вже говорив це там, наприклад, в залежності від тяжкості кримінального правопорушення, в якому звинувачують нашого підзахисного, там тисяча, півтори, дві з половиною, значить, там три з половиною, п'ять, п'ять, п'ять з половиною тисяч гривень. Ну, з ними можна було би, можна було би і жити, як то кажуть, якби, наприклад, судовий розгляд по е, розгляду питання про звинувачення нашого підзахисного у скоєнні кримінального правопорушення невеликої тяжкості, ну хоча б відбувався на протязі трьох засідань. Тобто перше відкрили, суддя відкрив, да? А для відкриття треба аж всього-навсього там півгодинки, як, як найбільше, якщо судді, звичайно, відвід не заявляють в зв'язку з упередженістю. Друге засідання, розгляд справи за змістом, ну хай буде дві години. І третє, третє засідання – це дебати та винесення вироку, де, в принципі, теж, ну, в таких, в розгляді, при розгляді таких справ, ну, більше двох годин теж не, не потрібно. От три дні. І за три дні оця би справа розглядалася. Е, можна було би підійти до цього інакше. Тобто година, дві години і дві години, це ж аж всього-навсього п'ять годин. Це один робочий день. Тобто є справи щодо кримінальних правопорушень невеликої, невеликої тяжкості, можна розглядати взагалі за, за один день. І, звичайно, за один день, якщо е, працює, наприклад, безоплатний адвокат і отримує за це тисячу гривень, то це би навіть перекривалося е, з тими розцінками, які існують на ринку. Ну,